Доброго ранку всім. Якось так зранку я собі встав і думав, думав, куди би то піти. І щось мій вибір впав на, напевно, саму найвіддаленішу і труднодоходиму гору. Вона не є далеко, але до неї є три дуже різкі підйоми. І поки по них ідеш, тобі вже мало що хочеться. Але думаю, дай хоча б піду, бо останній раз я там був, певно, ще місяць назад. Піду туди, подивлюся, які там є грибочки. Можливо, там грибочків немає взагалі. Але спробувати вартує. Навіть якщо нічого не буде, то там мають бути доволі симпатичні краєвиди, тому що туди мало хто заходить. І має бути доволі безлюдно. Тому побачимося з тих місць. Отакий підйомчик. Там вверх. Камера кут не передає. І тут отак вниз. Теж дуже стрімко. Але треба йти. Хотів показати. Ось такий дубовичок. По дорозі прямо стоїть. Мимо нього люди ходять, але напевно ходять чуть-чуть далі. Хай він собі росте. Ще пару хвилин пройшовся, а горб не закінчується. Но також ще пару файних дубовичків я побачив. Ось такі. Ось такі. Раз велетень. І там під деревом ще один, но він уже зогнив. Це трошки дає надію, що десь якісь грибочки в лісі такі ще можуть бути. Ну, треба йти далі вверх. Дорога вверх продовжується, а дубовики манять своєю красою. Я такий йду, думаю, так, це напевно білячок, тому що дуже подібний. А якщо подивитися нижче, то дубовик. Ну, треба йти далі.
Підйом далі продовжується і десь так він виглядає. Якось попробую передати кут. Йдемо вверх. І є перша суперпозитивна новина. То, що я знайшов білий гриб. Навіть один повністю білий. Ось тут. Такий. А там у нас моховичок, здається. Ну, але я буду брати тільки білий. Так. Ох ти ж! Ай! Який файний! Оце радість. Ось такий грибочок. Пробую його показати ось так. Файно є. Тепер треба ще далі йти вверх. А потім ще пару раз вверх. Суто для краси відео хотів зазняти. Ось такі моховички. Уже старесенькі. Їх я бачу дуже велику кількість. Знаю, може штук двадцять. Так так як знайшов я всього поки що один білий гриб, тому не сильно буду казати, що їх також було там п'ятсот, але їх було доволі багато і вони такі симпатичненькі. Такі. Тут, тут. Там бачив таке ціле, ціле гніздо. Ну, повірте, що їх багато. Але їх я не беру. По крайній мірі тримаю місце на те, щоб збирати білячки. Мені здається, що це біленький грибочок. Такий мацюпусінький пузанчик. Так. Маленький білий гриб. Так, покажу. Класний. І то, що він молоденький, дає надію. Один з останніх підйомів. От такий він високий. Кут, напевно, всі градусів тридцять під підйому, може навіть більше.
Але доволі весело пробиратися так наверх, тому що знаєш, що там далі має бути дуже красиво. От. Я тут якогось року йшов і по цій дорозі спускався, то був дощ. Оце було дуже цікаво, тому що тут такі як каміння і ще й глину намиває. Зараз, слава Богу, сухенько, так що можна так і піти. Але рельєф тут доволі цікавий. Ось такі скелі. Ну, ще чуть-чуть і буде вже напів рівнина. Я йшов на ці місця годину сорок п'ять. І напевно треба було десь по дорозі шукати гриби. Тому що тут я не бачу нічого. Це у нас вже мертвий грибочок. Там ще один. Напевно, сюди запізно підійшов, але отримую тільки позитивні емоції від даної подорожі. Файно є, погода хороша, но грибів нема. Окрім тих, які знайшов по дорозі. Зараз буду дивитися ще тут. Помотаю коло. Ну, вже я йшов недаремно таку далину, тому що тут знайшов такого друга. Отакий. На сушку він піде. Він уже сам по собі трохи підсох. Такий. Ну, буду шукати ще. Коротесеньке відео для тих, кому подобаються кольори грибів.
Дубовичок. Такий раз. Дубовичок. Ось такі два. І зараз їхній самий найбільший і найяскравіший дубовичок номер три. Великий. От. Попробую якось так показати. Краса! І на кінець-то хоч один, але червонячок. Так. Такий. Такий файнюткий. Я думав, що їх буде трохи більше. Але і то добре. Декілька кінематографічних кадрів в стилі Крістофера Нолана. Зайшов в таку високу траву, так як в нього в фільмах такі походи. Мені не вдасться зловити сонячний зайчик, але відчувається себе дійсно як от в якомусь фільмі. Трава вище голови. Ще один грибочок причаївся. Поки що не знаю, чи це білий чи червонячок, напевно червонячок. Ну, так от. Пробую. Червонячок. Такий. Зараз подивлюся йому на шапочку. Але треба буде подивитися, який. Файно є. Я не знаю, що це за грибочок. Тому що може бути, в принципі, і білий, і червонячок. Тому будемо дивитися по чуть-чуть. Значить, отак. Це у нас червонячок. Молодесенький. Тут навіть два. Ось є ще один.
Так. А тут біля нього. Так. Що? Також червонячок. Такий. Зараз буду їх розбирати. Уже трошки веселіше. А зараз несподіванка. Хочу нагадати, що сьогодні друге листопада. І побачити таке я явно не очікував. Значить, є у нас раз лисичка, два лисичка. Так, одна лисичка, напевно, вже все. Далі. Три лисичка. Ну, чотири лисичка. Тут у нас супер класична мохова. Так от. П'ять лисичка. Тут вже їй погано. Далі. Дивимося тут. Лисичка. Ай, ай, ай. А ну. Так, це би забрати якось. Ну. Зараз я її тут підтягну. От. Так. Ще лисичка. І тут ще отака супер лисичка. Ще. Раз, два. Так. Ці зараз брати не буду. Ну, подивитися тут ще бажано. Що вони в листопаді загубили? А тут у нас ці вже зігнили. Дуже я здивований з такого. Такі файні лисички. Ходжу тут по цій території. Побачив отакий моховичок. Знайшов ще дві лисички. Ну, от що-що, а лисички знайти я явно не очікував. Так що це навіть не було в моїй уяві.
Ну, сподіваюся, що ще щось таке і знайду. Оптична ілюзія. Мені здавалося, що тут гарно ростуть білі гриби, а це якісь дуже дивні мухомори. Тут так і тут так. Ой. Знизу вони здавалися чуть-чуть інші. Ну, шкода, що не білі. Я дійшов до полонини. Це десь то місце, де я думав пройтись, пошукати грибочки травою. От. Тут дуже гарно і мальовничо. Впевнений, що сам вид полонини вам сподобається більше, аніж можливі гриби. Там десь наверху навіть люди йдуть. То гора Синяк. Отака краса. Вітер дуже сильний тут. І, в принципі, не знаю, куди далі буду йти. Тут трошки покручуся. Можливо, щось знайду. І думаю, десь присісти хвилин на десять. Такий дружок прибіг. Тут доволі людно. В даному місці знайшов такі дивні гливи, які ростуть не на пеньках, а просто в землі. Такі. Ну, і минулий раз гливи не сильно зайшли, тому я їх брати не буду. А щось прийшло, звідки не чекалося. От дорога йде ось там. Думаю, піду собі бочком. Іду, йду, ожиник, нічого не видно. Думаю, таки треба йти в сторону дороги. Оп! А тут от така краса. Такий у нас білячок. На сушку в самий раз.
Файний. Як на такий час. Як не як. друге листопада. А ну, отак прикладемо. Файно є. Іду. Бачу таку річ. Думаю, хтось викинув гриб. Потім бачу, що він уже настільки гнилий, що він просто випав зі свого місця і почав котитись вниз. Думаю, так. Можливо, десь збоку є ще. Розвертаюсь і бачу ось там ще один гриб. Я не знаю, чи він добрий. Швидше за все, ні. Але я до нього підійду. Принаймні подивлюся. Так. Я. І шапка уже все. І ніжка уже все. Але це означає, що я ще тут якийсь кружочок на цьому місці зроблю. Непогана була ідея тут ще покружитись. Ось бачу ще один грибочок. Він, напевно, також уже доволі в плачевному стані. Але подивитись же ж можна. Так. Ану. А-а. Він уже своє віджив. Руки повитирати треба. Но красунчик ще той. Буде гарне фото на заставочку. Потрохи починаю спуск вниз. І він, як і підйом, <laughs> був дуже крутий, так і спуск дуже крутий. А окрім того, можу сказати, от що що, а краєвид також дуже і дуже крутий. Там видно вдалечі хребти. Можливо, нижче буде видно його трошки краще. Але краса тут казкова.
По результату ще нічого сказати не можу, тому що сподіваюся, що ще щось знайду, але все одно прогулянка дуже класна. Тому спуск треба зараз робити доволі обережно, щоб не полетіти вниз. Невеличке відео ностальгії я спускаюся. Я не дуже часто, в принципі, зараз слухаю музику. От, переважно це якісь аудіокнижки, але щось знайшло і захотілося послухати чогось такого старенького. От. І я запустив собі Океан Ельзи «Йду на дно», тому що йду реально вниз. Тут така мальовнича панорама переді мною. От. І так, так як аудиторія мого каналу це переважно люди, ті, які в районі тридцять п'ять плюс, попробую десь залишити посилання на лайв виступ живий з Кам'янця-Подільського, який знімав не я даної пісні. Послухайте, якщо вам буде цікаво. Воно дуже гарно йде саме на таке часопроведення. Перша частина спуску майже подолана, але звідси сама найширша панорама. Тому тут я зроблю зупинку, покажу. Треба йти десь туди. Я сподіваюся, що ви також поділяєте таку любов до гір, яка є у мене, і так чи інакше вас сюди постійно тяне. Іду лісом і нічого нема. Ну, думаю, дай вам хоча б моховичок покажу. Отакий. Отакий є. А інших грибів нема. Ще пару моховичків, які спочатку думав, що то білі, але ніжка їх видає. Ну і вони також уже в такому стані, що їх, в принципі, навіть якби я їх збирав, то я вже би не брав. От, шукаю далі білі. Ще одна полянка моховичків. Тут такий раз.
Тут у нас другий. Мушу йти сюди. То є третій, там четвертий, тут уже старші, і тут найбільший отакий. Тут ще два. Но білих нема. Неочікувано, але отакий старенький підосиновик. Хай він собі тут буде. А ну. Може, десь поруч є ще щось. Треба подивитися. Сонце потрохи сідає, я вертаюся. Ну, такі пробую дивитися по гриби і от знайшов ще такий підосиновик старенький. Не знаю, чи ще щось знайду. Ну, сподіваюся, що принаймні до заходу встигну вернутися. Отакий хоча б ще один грибочок я знайшов. А ну, ось такий. Ай. А шапочка була класна. Так. Ну, не получилось. Напевно, буду завершувати я тут подорож. На такому чудовому кадрі, де сонце заходить вже десь за Драгобрат. А мені треба спускатися оцими крутими дорогами. На все про все пішло десь шість годин з чимось. Можна рахувати, що може навіть сім. Тому що мені ще йти доволі немало. Грибочків я знайшов небагато, але тим не менше якесь певне половинку відерка назбирав. Так, щоб на вечерю достане, але по-любому я і так їх буду всіх сушити От, бо в мене була мрія за сезон насушити відерко невелике лисичок на зиму. От, білих в мене вже трошки є. Червоняків також ніби достатньо. От лисичок це для мене сьогодні був найбільший сюрприз. Тож, ще раз почну дякувати всім. Дякую тим, хто дивляться мої відео, тим, хто коментує, тим, хто ставить лайки. І дуже прошу, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Вже скоро, напевно, відео не буде. Я би хотів до сезону тисячу підписників такі якось набрати. Для вас це одна кнопочка натиснути, а для мене це дуже багато значить. Окрема дяка нашим воїнам в Зе Се У, які тримають для нас небо і землю, і все, що довкола нас є, і ми можемо жити в такий дивний час. Якщо у вас є можливість, то не забувайте донатити на перевірені фонди, на ті потреби, що знаєте ви. От. І так, та як це для нас зараз є велика єдина спільна справа. Тому ще раз всім дякую. Все буде добре. І слава Україні!